Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні хочу показати вам своє невеличке поповнення колекції. Це діточки нових сортів. Подивіться, треба ж якусь, знаєте, обновку зробити в цьому сезоні. І тут десять, десять нових сортиків, зараз покажу вам, і один подаруночок. Я вже їх так підготувала, щоб вам показати. В основному тут діточки всі, бачите, за розміром середнього розміру, парочку таких маленьких, парочку трошки крупніших, але всі <clears throat> такі гарні, досить здорові на вигляд. Так, ну давайте подивимося, які тут у нас сорти. Багато українських класних сортів і також зарубіжні є. Так, <clears throat> це у нас Рандіта Полуміні, такий сорт. Бачите, такий рівномірний кущик, симпатичний, гарний. Такі темненькі, більш темні плоскі листочки. <clears throat> Така маленька гарнюня. Далі, іще із невеличких у нас тут Вілодене. Пістрявий такий, бачите, гарний. Невеличка діточка. Будемо вирощувати. Так, ставай рівненько. Треба їх тут звільнити від пакування. Ще не встигла, вирішила вам одразу показати. Так, сорт Лебецької Л Е Естер. Бачите, такий класний, рівномірний, гарний кущик. Не було ще в мене такого сорту. Обновка, новиночка. Так, ти у нас хто? Trail Alone. Так, оцей найменший, така у нас манюська, маленький дуже. Некрупне листячко. Трошки його треба <clears throat> полить, прив'яв трошки. Так. Далі, наступний вам показую. Це у нас рожева пантера. Такий трошки крупніший, гарний, здоровий такий кущик. Тут всі гарні на вигляд, дуже такі. Мені подобається досить <clears throat> в гарному стані. Наступний теж Лебецька, мідний всадник, мідний всадник.
Так, цей більш, з більш крупних. Мабуть, будуть листя більш темніше. Бачите, яка серединка тут темна. Так, це у нас хтось теж такий пістрявенький. <clears throat> Happy Birthday, ен ка. Наталя Козак. Такий красавчик, гарний. Красень у нас. Так, зараз доберемось до наступних, щоб обережно не... Ай, бо вони дуже полюбляють перевертатися, як завжди в мене. А ці ще плюс пакування. Так, <clears throat> це подарунок. <clears throat> Дуже приємно отримувати подарунок. Це одинадцятий сортик був як подарунок А Г Нереїда. Це Олександра Грачова, український наш селекціонер. Я навіть не знаю, з якого вона міста, але я її часто бачила на виставках у нас в Дніпрі. І у неї дуже гарні сорти. Взагалі всі у неї виставочні розетки були дуже привабливі, і її власні сорти теж класні. Так, і, до речі, це в моїй колекції її перший сорт. У мене немає її, поки що не було її сортів. От спробуємо якраз вдачу. Так, хто ти наступний? У нас Playful Spectrum. Це із невеличких таких діточок, але гарний. Бачите, такий. З прожилками більш темніший, більш світліший, прожилки темніші на листочках, края світліші. Цікавий. Так, і добратися до цього ой-ой-ой, найкрупнішого, найбільшого. Так, вечірній Тернопіль В В. Ну, цього такого сорту мені навіть не знайома, будемо знайомитися. Класні українські такі сорти. І з нових для мене це точно новиночки. І досить такий крупний сам кущик. Як же тебе поставить, щоб ти не перекинувся? Так, обережно ставлю вас назад. Так, отакі у мене обновочки. У кого є досвід з цих сортів, з їх вирощування, з їх особливостей, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже вам вдячна.
Ну, от, власне, сьогодні все на сьогодні показала вам обновочки. Будемо вирощувати. Хочу також, ви знаєте, познімати, де буде можливість череночки поставити на вкорінення. В деяких уже прямо, прямо зараз можна знімати, в деяких, може, трошки підростуть, тоді поставлю, щоб продублювати. Я стараюсь нові сорти дублювати. От, розпакую їх і будемо вирощувати. Побажайте мені вдачі! І я вам бажаю всього найкращого з вашими фіалочками. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!